Такого ви на моєму каналі ще не бачили. Сьогодні в нас буде змагання між підписниками. Я обрав 10 учасників свого телеграм-каналу, і зараз вони опиняться за моєю спиною. А для початку привітайся, Яник.
Всім привіт.
Але перед початком, думаю, варто показати міні спойлер, тому тримайте.
Турутуц туц, турутуц туц, турутуц туц, турутуц, турутуц туц, турутуц. До нас заходить перший народ, какаша, бо.
Що ж, після такого спойлеру, думаю, варто тепер починати відео. По прыжку переход, і ось вже 10 учасників за спиною.
Зараз будемо починати перший конкурс. Попригайте всі для кадру. Йоу. Йоу. Що, переходимо до першого конкурсу. Да, Яник?
Да.
І так, перше завдання — це хованки. Хованки будуть проходити на Дресроза, тобто тут, де ви зараз стоїте. У вас буде 5 хвилин, щоб заховатися, і перших двох учасників, які я знайду, покидають ці змагання. Тому бажаю вам удачі, у вас час пішов. А тим часом Яник вам розповість, що вам можна робити, а що ні.
Ховайтеся ви лише в межах цього острова, в межах Дресрози. За текстури не можна заходити. Наприклад, під кафешку можна пройти через текстури в одну кімнатку, яка веде до рейдів. Туди ви не можете заходити. За межі Дресрози також. Типа ваша максимальна межа — це ось цей міст. Я буду з включену волю контролювати. Якщо хтось з вас буде починати ховатися за межами території, то я обов'язково вам за це скажу, щоб все в нас було добре. Якщо ж хтось з вас. Дивіться, є такі незначні текстури, в які можна проходити без флешстепа. Ті текстури дозволяються. Також в мене для вас хороша новина. Koto не дивився спеціально ніякі відео, він ніколи не проводив хованки на Дресроза, він не знає нички. Тому, можливо, хованки будуть тривати около години. Ну, але ми за це все теж, ну, типа, все нормально, це робочі моменти. Koto буде довольний результатом, я вам гарантую. Я наблюдаю за кожним з вас, знаєте, я не буду палити конкретні ваші місця, просто буду казати, що, наприклад, Бладос. <laughs> Вибачай, бро, я просто чисто тебе буду в порівняння брати. Бладос, наприклад, сховався не там, переховайся, але це не тепер тобі. Ти собі ховайся, де ти ховаєшся. Я до прикладу, щоб ви приблизно розуміли схему.
Учасники вже сховалися, тоді почнімо їх шукати. У мене загалом необмежений час, я можу шукати скільки завгодно, поки не знайду двох учасників. Ми зробили саме так, не знаю, чи добре це чи погано, побачимо згодом по відео. Перша ничка — це ось тут, я думаю, це дуже, якби, ну я би просто хотів би її перевірити, бо думаю, тут може хтось бути, але, на жаль, нема.
Всім бажаю удачі.
Надіюсь, що Koto нікого з вас не знайде.
А як інакше? Двох по-любому знайду.
Про фінальний приз ви самі потім дізнаєтесь. Це буде поки що для вас інтрига. Давайте в чаті в Roblox підбадьорте трохи Koto, напишіть йому, що він сліпий кіт.
Я пам'ятаю, що тут був десь прохід під землю, типу як до Колізея, але не пам'ятаю де. А, ось він справа.
Ти 10 типів уже пропустив, я тобі скажу.
Да.
Всіх учасників пройшов. Я на вашій стороні, пацани. Все нормально. Я засік час, він уже 2 хвилини вас шукає. Він зараз.
Ну да.
Я можу вас інформувати, якщо вам так буде зручніше. Він зараз в цьому тунелі під низом. До речі, перебігати не можна. Я слідкую за кожну з вас точок, якщо хтось почне рух, дискваліфікація. Або по-хорошому повернетесь на своє ж місце.
В результаті тут у нас пустота. Так, тут, по ідеї, можна ховатися, тому що можна через флеш-теп ось так.
О! Салам алейкум!
Ось і перший, на жаль.
Перший.
Тор 5 Пер.
А вона... А, ні, що? А, це
Дякую гарно за участь. Іди поки що в кафе, іди поки що в кафе, а поки Koto шукає.
Ей!
Стань поки що в кафе, ви зараз з тобою стане ще якийсь тип, якого він знайде. Щоб ми зробили гарний кадр, де ми з вами офіційно прощаємося і бажаємо.
Тут що, один? Серйозно?
Та ні, їх тут троє, ти просто не бачиш.
Ура, я літаю. Так, дивись, отут, ну не може ж бути, щоб отут не було нікого, правильно? Чи може? Я знову, от так, убери. Все. Є одна, де я хочу провірити. Отут. Тут, типи. А, ні, підожди, стоп. Стоп, не понял. А де воно? А, оце ходить, отут може? Тут чи ні? А, отут? Ну. Так, воно. О, геме! Салам алейкум, геме! Ну все, другий найдений. Ну і що, менше?
Відправляємося в кафе.
Да, йдемо туди. Серйозно? Двоє типів тут?
Подивись, включи волю. Це геми, а оці двоє отут стояли.
Да ну! Ось от перший, ось другий.
І коли ти почав піднімати. Ой, який ти. Всі повертайтеся в кафе.
Да, прощальна хвилина.
Я не виграв. Ну нічого. Бажаю удачі моєму другу Руслану, тобто це 2, 4, 6, підчерк 3.
Взяти участь у виграє.
Удачі.
Тепер давайте послухаємо Торфера, надіюсь, правильно прочитав. Можеш говорити.
Приємно було знімати
<laughs> Все, дякую вам, хлопці, за участь.
Можливо, якщо Koto ця рубрика сильно набере, то Koto зробить ще одну.
Добре, якщо це відео набере 299 лайків, то буде друга частина. Що ж, побачимо. На цей раз чомусь один гравець покинув нас, покинув змагання, тому відсіялось мінус 3, хоча я знайшов двох. Але це ігрові моменти, і ми переносимось до другого раунду. Готові? Погнали! Настав час для другого змагання. Так як ви справжні пірати, ви маєте гарно вміти водити лодку. Тому у нас зараз будуть перегонки на лодках. Ви зараз йдете за нами і купуєте найдешевші лодки. Якщо буде щось незрозуміло, ми вам допоможемо їх припаркувати чи щось в цьому дусі. Що ж, не будемо тягнути і вирушаємо.
Не спіша, помаленьку, ми нікого не забудемо.
Погнали.
В цьому раунді мало вибити двоє, але оскільки у нас мінус один, тоді виб'є лише один з вас, хто не вміє плавати. І купуєте в нього найдешевшу лодку. Зразу дивіться, один купив лодку, хто купив лодку, взяв і відплив на ній.
О, ті, в мене фрукт заспавнився.
Ну а поки Яник буде їм пояснювати детальніше, що їм робити, давайте зараз прискорю відео і подивимося, що ж це за фрукт. Ну, якийсь міфік лежить, по-любому ж не спін, правильно?
Давай спін, давай спін.
Всі спиною зараз.
О, угадайте, що за фрукт?
Всі спиною зараз припаркуйтесь. Спін.
Ні, надо по центру стати.
Так, всі в рівні.
Десь по центру.
Всі в рівні. Два. Один. Погнали.
Погнали.
Останній, хто допливе до острова Крижаного замку, який знаходиться там, якщо ви мене бачите, ось я ваш орієнтир. Всі пливіть туди. Крижаний замок там. Ладно, давайте до темної арени, вона поближче вийде.
Да, хтось там прям далеко відстав. З ним.
Типі, пишу цей момент. Турутуц туц, турутуц туц, турутуц туц, турутуц, турутуц туц, турутуц.
Ну давай, Мімін, ти можеш, ми майже на першому місці.
Пацан, не здавайся, ти трошки не туди, нам на темну арену.
Ми ось от першого лиця пливемо. Ти знаєш, як виглядає? Прям як, ну прям прикольно.
Ще трохи і вилітає тут лише один, я думаю, і так зрозуміло, хто це, але все рівно треба дійти до кінця. Ми можемо зробити це навіть першими.
Ой, Мімін, Мімін, ще чуть-чуть, Мімін, давай. Тільки тут, ну да.
Фініш!
Друге місце ми зайняли. Ну нормально.
Молодці всі.
Напишіть в коментарях, хто, до речі, був перший, за кого ви вболівали. Вітаю всіх, хто пройшов. Гарна робота, гарні моменти і прям як справжні моряки повели себе.
Останні слова там свої сказав. <laughs> Останні слова я на телефоні.
Я теж на телефон.
Дякую 246 H43 за ці прекрасні останні слова. Бажаю тобі удачі і, можливо, в майбутньому будуть ще такі конкурси. Ви знаєте, що 299 лайків і будуть далі такі змагання. В телеграм-канал зайдіть, там вся інформація буде, якщо буде конкурс. Все. Що ж, третій конкурс. Так як ви моряки, у вас має бути морське чуття моря та загалом все, що з ним пов'язано. Тому третій конкурс буде перевіряти вашу чуйку моряка. Він так і називається. Яник вже готує для вас два кораблі, і ви маєте своєю чуйкою відчути, на якому кораблі лежить фрукт. Буде два корабля, так що шанси 50 на 50. Це, хотів сказати, бажаю вам удачі, але це не удача, це ваша чуйка, і ми перевіримо, хто справжній пірат. Невідомо, скільки в цьому раунді відсіється учасників, але тим не менш це цікавіше. Тому не будемо тягнути і давайте погнали за мною.
Учасники відправляються до мене на острів зеленої травички.
Буряк.
На мості зустріну вас я. З іншої сторони моста.
Погнали.
Всі по черзі. Хто буде помаліше, нічого страшного. О, тут уже один є. О, двоє є. Кстати, якщо у нас є портал, чо ви всі не пішли в портал?
Погнали.
Юа, кот стає коло мене.
Я тут.
Давай.
Блін, я не учасник.
Koto вам розказав у двох словах. Зараз я вам скажу просто конкретніше. Коротше, перед вами буде стояти два кораблі. Правий і лівий. В шлюзці одного з цих кораблів буде захований фрукт. Вам потрібно просто довіритися своїй чуйці і вибрати сторону, чи праву, чи ліву. Це не рандом, це не повний рандом, точніше. Якби ми додали, хто виб'є з вас найгірший фрукт, той вилітає, оце рандом. А тут ви довіряєте своєму чуттю.
Що ж, якщо ви за правий корабль, ви стаєте справа, он там, де Яник. Якщо зліва, то на ліву сторону, ось тут, де Яник. Так ви не побачите, де лежить фрукт, і так ми точно перевіримо ваше чуття моряка. Даємо вам хвилину на роздуми. Що ж, час пішов.
Це корабль. І так, бачу двох прихильників лівого корабля. Продовжуємо. Третій прихильник лівого корабля.
Ви ж розумієте, якщо ви всі підете в одну сторону, а там пусто, то типу, ну ви всі мінус.
Четвертий прихильник лівого корабля. Владос і Кокр вибирають правий.
Ой-ой-ой, це дуже цікаво. Ні.
Ну що ж,
Так, все, зафіксували.
Мімін вибирає правий.
Стоп, ні, ні.
А що всі вибирають правий? Все.
Все, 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 фіксуємо.
Давайте, чий корабль перевіряти?
3, 3.
Чий корабль перевіряє Koto? Давайте, бо Koto ж не знає, куди я кину.
Да, я не знаю.
Koto, перевіряй. Перевіряй лівий корабль.
Лівий.
Перевіряй лівий корабль.
Погнали.
Отут можна? А, прикол. Я не знав.
Є?
То я не бачу тебе. Тут немає, да?
Тому що фрукт знаходиться в правій кабінці. Всі, хто вибрав правий корабель, я вас вітаю, ви довірили свої чуйки і ви проходите далі. На, він отут отако стояв, я ще його за оце ліжко заховав. Отако подивись. Його від, ну.
Мене вибило.
Три переможці, які йдуть далі. Владос, Бобер, Бедрум і Косер. Коцер. Кохер, як його нікнейм?
Також, який
Ого! Ну, типа, спін.
Ладно, гаразд.
4 спіна мені тип положив, нормально. Хоча в мене 3 максимально.
Короче,
<laughs> Ого!
який фрукт отримає переможець, ви зараз не знаєте.
Коротше, дякую. Це прям жорстко.
Та прошу. Все, я пішов, всім удачної гри.
Дякую, що прийняв.
Bye-bye. Пока.
Що ж, дякую всім трьом, хто взяли участь. На жаль, ваша чуйка підвела, але тим не менш, молодці, що поучаствували, взяли участь, дякую вам. І ми переносимось до наступного конкурсу. Що ж, погнали.
Угу. Koto, фінальний конкурс.
Да.
Переможець тільки один.
Що ж, нарешті фінал, фінальний конкурс, і у вас є гарна можливість прокрутити рулетку, яку я для вас приготував. Ви можете виграти як вибування, там буде два вибування, викуп, це ви можете дати мені якийсь типу міфічний фрукт. Якщо ви програєте, ви можете якби цим самим себе викупити. Спін, куди ж без нього, тісто, бонус, якщо виб'єте, потім скажу, що за бонус, ну і 20 гривень. Чи є бажаючі взяти участь в цій рулетці? Що ж, Владос вибрав рулетку, зараз переносимось і будемо дивитися, що ж йому випаде. Аж самому цікаво.
Добре, якщо випаде бонус, ми пояснимо.
Що ж, тепер крутим. Кручу, кручу Владосу. Ой,
Що йому випало?
тісто, тісто.
Я запустив запис, бо мені ж треба буде показати, кинути Koto.
Що ж, повезло Владосу, зараз йому Яник віддасть фрукт за мене, я тоді Янику щось дам. Ну і все, просто я його вітаю, і ми переносимось уже до фіналу. Останній конкурс, тобто фінал. Зараз ми будемо ховати фрукт, або точніше я буду заховаю якийсь фрукт один, і лише один переможе. Ну це зрозуміло, хто знайде перший фрукт, той і перемагає. Але бажано, щоб ви зараз заховалися на кораблі, тому що там ви не побачите. Яник буде іноді контролювати вас, так що в кого є портал, бажано швидше туди перенестись, бо в мене телефон сідає, да, молодці. І я не знаю, скільки в мене ще витримає зарядка.
Але упарив хуй.
Так, що, погнали, погнали, погнали. Я не знаю куди. А, ні, знаю куди. Погнали.
Ти можеш навіть не тільки на Дресрозу, тип.
Чого?
Чи хоч. Ну давай, ладно, одна Дресроза.
Так, ну, на дрес Роузу. Гониш?
Вам буде полегше. Бо я хотів, щоб це його. Щоб ви взагалі шукали по всій карті.
Ти що, гониш чи що?
Так, все. Тоді дроп.
Так, портал юзер, виходи з цього.
Ні, давай. Ось.
Виходи з корабля і забирай свого колегу. Там низькоуровневого.
Ой-ой-ой, це прям Та ну я ну все дивись, поняли? І ось. Уф, я думаю, це прям жорстко. Ось буквально баланс. Ну я не знаю, я просто. Ой, ні, зараз я вийду повністю. Я просто бажаю їм удачі, серйозно. <laughs> Це дуже жорстко. Що, погнали тепер.
На жаль, в мене потім телефон все ж таки сів на нуль, так що далі буде Яник. Ну, шкода, але краще так.
Добре, пацани, значить я з вами дозавершую і добавлю вас в ДР теж я. А Koto зайде вже потім.
В смысле вас? Одного, типу. Ви хто ви?
Я кажу вас поважно. Я звертаюся до людей з повагою. Викрутився з ситуації. Давайте, удачного вам пошуку.
Put my pain up in these. Hey, shawty was a demon, but an angel at the surface.
Я дивлюся так з висоти, щоб бачити всіх вас. Удачі, пацани, давайте, давайте, я вас вірю. Хтось з вас забере мегаприз, про який ви дізнаєтесь трошки пізніше. Так що це був сюрприз для всіх. Даю я вам підказку. І так дивіться. Від того края моста, оцього такого кам'яного, ще не біжіть нікуди. До того края моста. Частинка моста, сама будівля Дрес-Рози і друга частинка моста — це місце, де може бути фрукт. Іншу частину зразу мінусуйте, ніде там фрукта нема. Якщо образно поділити грін-зону на дві частини, ліво і права частина, яка по той бік моста, то вам треба шукати саме по центральній лінії, посередині, яка розділяє.
Ain't her fault, she ain't had no dad. Ay, but if you're happy with him, that's okay, baby, I'm glad. Ay, had me on my knees. I was looking stupid, trying to beg you, baby, please. And that's where I fucked up.
Стоп, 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 стоп! Неужели? Свершилось! Бодя знайшов! Поберін! Знайшов фрукт Чопа, знайшов фрукт Блейда. Ось де він знаходився. Окей, Бодя, я тебе добавляю в друзі, і ми з тобою зв'яжемось. У мене є твій ЛС, я знаю, як він виглядає. Ми з тобою зв'яжемось тоді уже пізніше, окей, коли у Koto зарядиться телефон, я йому скажу, що це ти виграв. В половину.
Ось і наш переможець. Зараз будемо віддавати йому приз. Сам персонально його вітаю. Це перші ігри і завжди перемагати першим, думаю, найкраще. Що ж, сідай, зараз буду віддавати перший лише приз, але це не весь приз. Так, ну перший лайтовенький приз. Ну що, чисто на лайті, типа.
Так, лайтові.
Що ти йому даєш як перший приз?
Ну та леопарда таке чисто. Для розогріву.
Угу.
Гост, магма, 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 магма. Я думаю, я даже в окупі. А тепер в тебе є якесь улюблене твоє число двозначне? Ну, або там трьохзначне.
Двозначно. Ну, давай 26.
Він обрав число першим 26, тому зараз ми йому скинемо цю суму на карту. Зараз переносимо. Так, ось все, скидаємо йому 29 гривень. Провіряю, все, 29, зараз скину.
Прийшло. Це не дуже 29.
29 прийшло. Це не 29, да? От блін, надурили.
<laughs>
Ну, Яник, чи ти обманув його?
Считав.
Ти ж сказав 29. Боже, тип. Коротше, учіть математику, щоб не було таких проблем.
А скільки?
Трошки там. На 2 гривні, на 2 гривні більше.
Дякую.
Скільки?
299 лайків виходить друга частина. Хочете також прийняти участь, телеграм ось перед вами. Ось такий вийшов відос. Надіюсь, він вам сподобався. На 299 лайків робимо другу частину.
Так.
Вітаю ще раз Боберіно Бедрумімо. Ти радий?
Дуже.
Добре. Все тоді. Бажаю вам удачі. З вами був Яник
Всім пока.
і переможець Богдан.
Всім пока.
Бувайте.